Такий хліб спекти зможе кожен. Мінімум часу на приготування і максимум смаку. І для початку змішайте сіль, дріжджі та цукор з теплою водою. А потім додайте цільнозернове борошно та замісіть тісто. У процесі замішування потроху додавайте олію, так тісто буде менше липнути. На вимішування я витратила буквально п'ять хвилин. Формую з тіста колобок, накриваю його плівкою і лишаю на одну годину. Минула одна година, тісто добре піднялось і я його обминаю. Духовку я попередньо розігріла, а випікати хліб буду в казані, який я попередньо змастила олією і присипала борошном. Хліб викладаю в казан і лишаю ще на одну годину. Випікаю тридцять хвилин під кришкою, а потім десять хвилин без кришки. Вийшов ось такий красень з тонкою ніжною скоринкою. Викладаю на решітку, щоб охолонув. Хліб вийшов м'який, чудово нарізається, майже не кришиться, має дрібнопористу текстуру.
Треба.
Дуже красиве печиво, ми ледве дочекались, доки воно охолоне, так хотілося його скуштувати, з'їли прямо в польоті. А рецепт елементарний і продукти доступні. Змішую одне яйце з цукром і ванільним цукром.
Два, три.
Додаю крохмаль і рослинну олію та знову перемішую. Всипаю борошно, розпушувач і замішую тісто. Після замішування тісто кладу в пакет і прибираю в холодильник мінімум на тридцять хвилин. На припиленій борошном поверхні розкатую тісто товщиною п'ять міліметрів. За допомогою різних формочок формую майбутнє печиво. І такі заготовки випікаю п'ять хвилин. А потім в кожну заготовку кладу карамельку і випікаю ще п'ять хвилин. Перед тим, як зняти печиво з пергаменту, переконайтеся, що карамель повністю застигла. Пам'ятаєте, якою раніше була гречана каша? Мама готує, а пахне на весь під'їзд. А зараз щось не те з крупою, навіть в квартирі ледве пахне гречкою, коли вариш. В каструлі з товстим дном на краплині олії обсмажую цибулю та моркву. До овочів додаю фарш, підійде будь-який, у мене сьогодні зі свинини. Коли фарш піджариться, додаю дві-три ложки томатного пюре. Тушкую п'ять хвилин і всипаю гречану крупу. Чорний перець та сіль за смаком. І тепер додаю воду в пропорції дві з половиною до одного. На маленькому вогні готую під кришкою до повного поглинання рідини. Смачно, легко, швидко і ситно.
Сочники наче посміхаються з деко і кажуть: "З'їж мене". Діставайте з холодильника продукти і будемо готувати. І починаємо з тіста. Вершкове масло перетираю з цукром, додаю яйця та сметану. І все дуже добре перемішую. До борошна додаю розпушувач і об'єдную між собою рідку і сипучу частину майбутнього тіста. Тісто довго місити не треба, зібрали в колобок і поклали в пакет відпочивати. А щоб приготувати начинку, треба сир перетерти з цукром, додати ванільку, яєчний білок і крохмаль. Крохмаль підійде любий, все перемішуємо до однорідності. Тісто розкатую не дуже тоненько і вирізаю круги діаметром приблизно десять сантиметрів. В кожну заготовку кладу начинку і защіпую куточки. Тільки не повністю, як вареник, а самі краєчки. Так, щоб начинку було видно. Верх сочників змащую суміш'ю молока і жовтка. Випікаю у попередньо розігрітій духовці при двохстах градусах в режимі верх-низ без конвекції. Сочники просто неймовірні, їси і неможливо зупинитись. В магазині такі не продаються, дуже смачно. Колись давно я не любила місити тісто, а піци мені хотілось, тому я готувала ось таку. Листкове тісто попередньо розморожую і кожен шматок ділю на три частини. Злегка розкатую і викладаю на деко, застелене пергаментом. А далі все роблю як для звичайної піци. Кожен шматочок змащую соусом. У мене це домашній кетчуп. Для начинки у мене буде ковбаса, грибочки і сир. Сиру я люблю побільше і бажано моцарелу. Але підійде будь-який твердий. Випікаю при двохстах градусах у попередньо розігрітій духовці буквально вісім-дев'ять хвилин. Мінімум часу, мінімум зусиль, а результат вас потішить. Я обожнюю з пилу жару, щоб аж шкварчало в тарілці. Ще б декілька місяців по тому я б доповнила таку вечерю келихом червоного сухого. Але сьогодні буде кола. Оселедець із товстолоба. По-дурному якось звучить і нічого спільного з оселедцем тут немає. Але періодично варто готувати таку рибу, бо це дуже смачно і нічого подібного в магазині не продається. Для початку беру великого товстолоба і відділяю філе від кісток. З голови і хребта можна зварити смачну юшку, а філе нарізаю на порційні шматочки. Шматочки риби перекладаю в зручну ємність. Для того, щоб приготувати маринад, беру один літр води, додаю п'ять столових ложок солі і дві столові ложки цукру. А з прянощів беру духмяний перець, чорний перець, лавровий лист, зерна коріандру і гвозді гвоздіки. Додаю чотири столові ложки рафінованої олії, довожу до кипіння і варю три хвилини. Знімаю з вогню і додаю три столові ложки оцту.
Перед тим, як маринадом заливати рибу, його треба повністю охолодити. Зверху кладу тарілочку для того, щоб уся риба була покрита маринадом. Накриваю кришкою і на добу прибираю у холодильник. А через одну добу перекладаю рибу у судочки і додаю тонко нарізану цибулю. Рибу заливаю ароматною олією і ще на пару годин прибираю до холодильнику. А тепер можна і поїсти. Нічого спільного з оселедцем, але це дуже смачно. Якщо взяти банку варення за дві тисячі дев'ятнадцятий рік та додати ще декілька інгредієнтів, то можна спекти класний пиріг до чаю. Відміряю двісті п'ятдесят грамів варення, додаю до нього чайну ложку соди, перемішую і відразу спостерігається реакція. До речі, варення підійде будь-яке. А в окремій ємності збиваю три яйця, міксера не треба, просто переколотала вилкою. Додаю тридцять грамів цукру і вливаю сто мілілітрів олії. Такою кількістю цукру пиріг вийшов не дуже солодкий. Якщо любите посолодше, то додавайте більше. Об'єдную варення і яєчну суміш між собою та додаю склянку борошна. Ось такої консистенції виходить тісто. Перекладаю тісто у форму і випікаю сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Дуже простий рецепт із доступних інгредієнтів. А пиріг вийшов м'який, вологий та дрібнопористий. А я знову нагадаю, якщо любите більш солодке, то додавайте більше цукру. Заварюйте чай і кличте близьких до столу. Розповім вам пару секретів про сирники, щоб не було ось таких приколів. Сир у мене домашній, віяний, сухенький. І відразу було зрозуміло, що в цій мисці буде незручно, тому перекладаю в каструлю. Вага сиру один кілограм. Додаю до сиру п'ять яєчних жовтків. Білки тут не потрібні, бо сир буде занадто вологим. Додаю ложку ванільного цукру і півтори ложки звичайного. Багато цукру краще не додавати. Це не тому, що може злипнутись срака, а тому, що він буде горіти на сковороді. Далі перебиваю сир і жовтки погружним блендером до однорідної консистенції. Блендер у мене, звісно, єлі бздихає, ну, поки іншого немає. Додаю три столові ложки з невеликою гіркою борошна і замішую тісто.
Там можно и его хозяин, можно. Давай.
Перекладаю тісто на поверхню і збираю до кучі. Далі ділю тісто на однакові шматочки вагою шістдесят п'ять грамів. У мене вийшло двадцять штук. Щоб сформувати красивий сирник, спочатку обминаю його руками. Далі панірую у борошні і злегка притискаю рукою, як показано на відео. З останнім етапом формування мені допомагає синок. Він це робить за допомогою чашки.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім.
Ось такі красунчики вийшли, залишилось тільки обсмажити. Роблю це на суміші вершкового і рослинного масла. Вогонь середній, достатньо буквально трьох хвилин з кожної сторони. Сирники чудово тримають форму і не розлазяться по сковороді. Я люблю сирники з медом і кавою, а ви з чим любите? Готується за п'ятнадцять хвилин без випікання, замішування та іншого головняка.
Я сейчас скажу. Ну, вкус.
В невеличкій каструлі змішуємо сто мілілітрів води, сто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і сто двадцять грамів вершкового масла. Доводити до кипіння суміш не треба, просто розчиняємо цукор і розтоплюємо масло. двісті грамів затяжного печива подрібнюю в крихту. Для цих цілей можна використати м'ясорубку або подрібнювач, але мені не хочеться потім їх мити. сто п'ятдесят грамів грецьких горіхів спочатку обсмажую, а потім теж подрібнюю. Спочатку змішую подрібнене печиво з горіхами, а потім додаю туди теплу суміш вершкового масла, води та цукру. Такий аромат відразу – печиво, горішки, маселко, ванілька. Пахне майбутнім целюлітом. Розділяю суміш на дві частини і в одну з частин додаю одну столову ложку какао. Какао краще просіяти. Тепер перемішую до однорідності, і ця суміш буде першим шаром в нашому десерті. Вистеляю ємність пергаментом і викладаю перший шар. Утрамбовувати краще руками, бо за ложкою тягнеться. Суміш дуже ароматна, ще тепленька і приємна на дотик. Другим шаром викладаю суміш, в яку я не додавала какао. Рівномірно розподіляю і теж обережно притискаю. Для останнього шару розтоплюю плитку шоколада і три столові ложки олії на водяній бані. Даю глазурі трохи охолонути і заливаю третім шаром, розподіляючи рівномірно по всій поверхні. Прибираю десерт на три години у холодильник, щоб він стабілізувався. Виймаю десерт із форми і знімаю пергамент. Це робиться дуже легко. Залишилось тільки нарізати. Нарізаю ось такими брусочками. Розріз красивенний, а смак на мільйон. І це зовсім не схоже на шоколадну картоплю. Текстура ніжніша, вологіша, а смак більш шоколадний. Ну а те, що десерт без випікання, не відміняє срачу на кухні. Ну, то таке, бистренько прибрала та й відпочиваю.
Покажу вам дуже простий і корисний салат з чорної редьки. Вона дуже багата на вітаміни та мікроелементи і має бути на вашому столі. І для початку я очищую редьку, сиру моркву та курячі яйця. Тепер всі інгредієнти натираю на дрібній терці. Моркву і яйця відразу натираю в загальну ємність, а редьку тру окремо. Бо я хочу з неї видавити трохи соку, щоб вона не була така ядрьонна. Тепер додаю редьку до інших інгредієнтів. За смаком солю, перчу і додаю ароматну домашню олію. Ще згадала, що у мене є зелена цибуля, і теж вирішила її додати. Залишилось тільки перемішати, і можна їсти. Це просто вітамінна бомба. А з гарячою кашею смакує просто на мільйон.